Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ангелики, пастушки, чорт з бідою та багато інших. Празниковий вертеп привітав жителів села Сопів Коломийського району з Різдвом. Місцеві жителі з великим захопленням практикують це давнє обрядове дійство, втілюючи персонажів історій з Біблії та народних легенд. Веселі та колоритні виступи, доповнені народними піснями та танцями, створюють неповторну атмосферу святковості, яка об'єднує в цей непростий час громаду та переносить її в атмосферу давньої української культури. Організатор заходу Юрійчук Павло Васильович каже, що кожного року молоді юнаки чекають Різдва, щоб піти колядувати з вертепом. Кожен з них підтримує українські традиції, які переходили з покоління в покоління.
Дорогий Павло Васильович, чому ви ходите у вертеп?
В вертеп ми ходимо прославляти Ісуса Христа та Різдво. Цим ми підтримуємо наші традиції.
От яка ваша остаточна мета?
Наша мета – це збір коштів для ЗСУ. Цим ми підтримуємо наших військових.
От не було у вас такої думки, що ви робите це все даремно?
На мою думку, ми проводимо весело час, цим ми ще підтримуємо наших воїнів. Та й все.
І в кінці ми побачимо, скільки заколядували. Вертеп колядував 3 дні поспіль з 24 по 26 грудня. У перший день колядники обійшли 48 будинків та назбирали більше 28 тисяч гривень. В кожному будинку донатили місцеві жителі. Жителька села Ольга каже, що вражена, наскільки молоді юнаки змогли відтворити ту атмосферу, яка була ще в давнину.
Вертеп у нашому селі – це вражаючий вияв творчості та народних традицій. Молоді юнаки вкладають у нього своє серце та талант. І кожен з них доповнює саме ту різдвяну атмосферу. Для мене це не лише різдвяна прикраса, але й можливість згадати, як було колись. А саме коли я ходила та мої брати. Це неймовірно.
Кожного року люди на Різдво очікують до себе в гості і чекають, відповідно, до себе в домівки вертеп. Як нам всім відомо, вертеп – це молитовне прославлення Бога через театральні дії, зокрема у вигляді вистав. І коли до нас приходить вертеп, ми відчуваємо себе частинкою цієї великої об'єднаної родини. Ми відчуваємо на серці радість, сповнений великою звісткою.